Кілька міст давньої Греції мало не почали війну через спір, яке ж з них було батьківщиною уславленого Гомера, і кожне з цих міст висувало свої права на твори поета. На щастя, до активних бойових дій так і не дійшло, а от проблема захисту авторських прав у наш час набула особливої актуальності. двадцять третього квітня весь світ відзначає Всесвітній день книги та авторського права. З цієї нагоди в універсальній читальній залі дитячої бібліотеки імені Гайдара відбулася цікава зустріч ліцеїстів юридичного ліцею з головним спеціалістом Одеського міського управління юстиції Наталею Федоровською та дитячим письменником Олексієм Надимлінським. Наталія Олександрівна розповіла дітям, чому так важливо в наш час захищати авторські права, хто може називатися автором і яка буває відповідальність за порушення прав.
Права нарушают, но детки должны знать, они очень много времени проводят в интернете, они уже свои сайты создают, свои какие-то программы, какие-то наработки, э, есть творческие личности, и когда они работают, они должны знать, что их работа все-таки охраняется. А также они не должны посягать на авторские права чужих э, людей и заниматься, как они любят делать это, плагиатом. Авторське право на твір виникає з моменту його створення і не підлягає обов'язковій реєстрації. Е, що хочеться сказати? Чи знаєте ви, хто такий автор? Автором є фізична особа, яка створила твір, але автором може бути особа независима, незалежно від віку, від дієздатності і від громадянства. То есть в любом возрасте и вы уже тоже можете быть автором. Хочеться сказати, що авторське право може бути майнове і немайнове. Майнові права автор може передати третій особі, а немайнові права автора є його невід'ємними. Також вони відрізняються по тривалості. Срок тривалості немайнових прав не обмежується, а майнові права встановлюються міжнародними договорами, а також національним законодавством.
Олексій Надимлінський поділився своїм досвідом у захисті авторських прав.
У этой книги была интересная судьба. То, то есть от момента ее вот бумажной публикации, вот в этой, до, от написания до публикации прошло ровно десять лет. И десять лет эта книжка гуляла в сети, сначала Фидонет, потом интернет. Но ее героически ребята утаскивали, печатали. И практически я, как автор, я не мог никаких своих авторских прав предъявить. То есть закон был, а реализовать его я не мог. Нашелся издатель, то есть другими Другим языком говоря, нашелось юридическое лицо, которое предложило мне издать эту книгу и взять под свою опеку все, все мои авторские права, защиту авторских прав. После этого все вопросы отпали.
Сьогодні більшу частину інформації ми беремо з всесвітньої мережі інтернет, але вона теж має своїх правовласників. Для того, щоб не опинитися в неприємній ситуації при використанні чужих творів, необхідно вказувати джерело інформації. Присутнім продемонстрували ролик про найпопулярніші порушення авторських прав у мережі. А далі на ліцеїстів чекала захоплююча квест-вікторина з питань авторських прав. У грі брало участь дві команди – дівчата-книголюби та хлопці-чемпіони.
Состоит из одних девочек. Она называется «Книголюбы», потому что мы все любим книги, нас объединяет одно, один большой интерес, мы все любим читать.
Мы назвали нашу команду чемпионов. Мы надеемся, что мы победим в этом конкурсе.
Вікторина мала три рівня. Перший рівень – питання стосовно міжнародного авторського права, другий – питання з охорони авторських прав, третій – казкова літературна вікторина. Потрібно було не лише знайти правильну відповідь, а й швидше суперників подати сигнал про це.
Назовите и изобразите знак охраны авторских прав. Серый волк срисовал картину Нуф-Нуфа и подписал ее своим именем. Нарушил ли волк закон об авторских правах? Да, нарушил, называется пиратство.
Это называется плагиат.
Но она правильно.
Квест пройшов дуже весело і в результаті з невеликим відривом перемогла команда книголюбів. Хлопчики виявилися справжніми джентльменами та поступилися дівчатам.
Обе команды были очень сильные, но сработал человеческий фактор. Девочки оказались просто шустрее.
Было очень интересно узнать некоторые факты, что вот нельзя издавать. Я лично как-то не интересовалась, что нельзя издавать под чужим именем э, незаконные изделия, ну, там, э, не изделия, а литературу.
Как вам было быть капитаном команды?
Ну, это большая ответственность, потому что ты должен выбирать из многих ответов один. Да, как ты думаешь, который самый правильный, и на тебя надеется вся команда, что ты должен выбрать правильный ответ.
Это очень приятно и интеллектуально очень здорово. Я бы хотела еще участвовать в таких мероприятиях.
Какие вам вопросы больше всего запомнились?
Насчет авторского права и что в нашей стране, если <laughs> я кого-то съем, <laughs> как было, то я должна ждать семьдесят лет.
Мне очень понравилось, узнал много нового. Я не знал, что все мои одноклассники такие умные.
І переможці, і переможені отримали грамоти за активну участь у грі. А головне, що юні юристи звернули увагу на проблему порушення авторських прав. І хочеться вірити, що в майбутньому стоятимуть на їх захисті.
Оперета – це казка для дорослих, театральна вистава, у котрій окремі музичні номери чергуються з діалогами без музики. Оперета створюється на комічний сюжет та завжди закінчується хеппі-ендом. На відміну від інших театральних жанрів, достеменно відомо дату створення оперети – п'ятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. У цей день французький композитор Жак Офенбах відкрив у Парижі на Єлісейських полях свій маленький театр «Буф Паризьєн». Протягом наступних двадцяти років Офенбах написав та поставив у своєму театрі вісімдесят дев'ять оперет. До кінця дев'ятнадцятого століття оперета набула широкої популярності у багатьох європейських країнах: Франція, Австрія, Англія, Німеччина, Росія. У двадцятому столітті оперета продовжила свою тріумфальну ходу. В Одесі театр музичної комедії з'явився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Його перевезли зі Львова, де він працював з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Сьогодні це один з найбільш авторитетних театральних колективів нашого міста і носить ім'я свого відомого керівника, чудового актора Михайла Водяного. Книга відомого одесита, журналіста, поета, драматурга та краєзнавця Романа Ісаковича Брадавка «Вольний вітер» побачила світ рік тому. Це, як зізнається сам автор, данина його щирій любові до театру музичної комедії, тим людям, які протягом десятиліть там працювали і працюють зараз. Нещодавно книга надійшла до фондів Одеської міської бібліотеки імені Аркадія Гайдара. І для читачів цього закладу, восьмикласників загальноосвітньої школи номер дев'яносто чотири, влаштували презентацію видання.
Книга, естественно, не может воспроизвести те яркие музыкальные, театральные впечатления, которые я ношу в своем сердце и в сердце носят многие любители театра, многие зрители, многие поклонники этого жанра. И цель нашей встречи здесь, в библиотечных стенах, вот какая. Очень хочется, чтобы ребята, а это старшеклассники, чтобы они внимательно отнеслись к театральному искусству. Многие из них уже бывали в театре, но это были разовые посещения. Кто-то приходил с родителями, кто-то приходил с классом, кто-то оказался там случайно. Театр не, не терпит поверхностного к себе отношения. Театр как человек. Он живет, у него есть счастливые годы, есть годы озарения, есть годы простоев, есть годы, так сказать, сценического счастья. И как всякий человек, театр требует к себе внимания, он требует сочувствия, понимания. Вот для того, чтобы внимание, сочувствие и понимание возникло у ребят, для этого необходимо им иметь какую-то определенную сумму впечатлений. Они должны разбираться в театральном искусстве и чувствовать себя сопричастными к спектаклю. Ведь любое действие театральное – это двусторонний акт. С одной стороны, люди, которые на сцене играют, те, кто сидят в зале, воспринимают. Если этого контакта нет, нет творческого результата.
Роман Ісакович розповів юним слухачам, про що його книга, чому саме так називається. Назва взята від відомої одноіменної оперети Ісаака Дунаєвського. Автор запропонував дітям відкрити для себе чарівний світ театру, виховати в собі справжнього театрального глядача.
Мне бы очень хотелось, чтобы ребята заинтересовались театром, чтобы они приходили и размышляли над тем, что они видели, что они слушали, чтобы они выработали какие-то свои критерии оценки, чтобы они определили, что им нравится. Кому-то, возможно, классическая оперетта, кому-то рок-опера, кому-то современный мюзикл, кто-то, возможно, вообще будет равнодушным к этому жанру, пойдет в русский драматический, в украинский, в оперный театр. Неважно какой. Театр надо любить, театр надо воспринимать, театр надо чувствовать. Вот ради этого, собственно, и проводится такая встреча и другие встречи в библиотеках читать.
Також перед восьмикласниками виступили і представники театру музичної комедії. Концертмейстер театру Олена Василькова виконала для присутніх попурі з оперети «Вольний вітер». Завідуюча літературною частиною Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного Юнія Сагіна розповіла про останні прем'єри. До речі, автором сценарію однієї з останніх яскравих прем'єр театру вистави «Планета оперета» є Роман Ісакович Брадавко. А на завершення зустрічі солісти театру Юлія Панченко та Ігор Ковальчук зробили всім присутнім музичний подарунок, виконавши арії з відомих оперет.
А я присутствие посла, его приказы и дела, его большой, но скучный дом переношу с большим трудом. Да мне чертовски скучно тут, где притворяются и лгут, и не краснея с давних пор, болтают с важным видом вздор.
Працівники бібліотеки організували виставку «З любов'ю до Одеси», на якій були представлені книги, статті Романа Ісаковича Брадавка, а також дитячий журнал «Твой друг Муравей», редактором якого він є.
Наш журнал ежемесячный, он адресован ребятам в возрасте от семи до десяти-одиннадцати лет. Журналов много. Сегодня журналов для детей издается немало. Тем не менее, мы хотим, в общем-то, выглядеть, так скажем, не так, как все остальные журналы, поэтому у нас свои рубрики, у нас э, свои размышления, у нас свои герои. В нашем журнале в каждом номере печатается обязательно песенка. Вы знаете, сегодня, к сожалению, редко издаются э, Песни для детей и пишутся, к сожалению, редко. Мы подбираем музыкальную страницу, она существует.
Окремою експозицією була представлена книга «Вольний вітер», а також світлини сцен спектаклів за участю народного артиста Радянського Союзу Михайла Водяного, заслуженого артиста Радянського Союзу Юрія Динова, інших акторів старшого покоління. Тож відтепер з книгою Романа Бородавка «Вольний вітер» можна ознайомитися в Одеській міській бібліотеці імені Аркадія Гайдара. Прочитавши її, вам, безперечно, захочеться побувати на одній з вистав театру музичної комедії. А до театру, за словами самого автора, потрібно йти з відкритою душею і кожного разу вірити у те, що вас там обов'язково здивують.